Вітаю! В ефірі програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Щотижня ми розповідаємо про корупцію, зловживання владою та службовим становищем задля власної вигоди. Показуємо справжній стиль життя чиновників, що не відповідає доходам державного службовця. Петро Порошенко – людина не бідна. Що ще у нього є, окрім заводів, телеканалу та радіостанцій? Нерухомість, в тому числі земля. Наші журналісти знайшли президентську земельну ділянку. Вона знаходиться не де-інде, а на історичних землях столичного Печерська в елітному поселенні Царське село. Та ще й в охоронній зоні Києво-Печерської лаври та Софії Київської. Ми з'ясували, що два роки тому правоохоронці виявили руйнування частини люнету, земляного укріплення Київської фортеці вісімнадцятого століття, саме за адресою Радіальна п'ять, де знаходиться земля президента. Досудове розслідування тривало понад півтора роки. Однак цьогоріч в листопаді, коли Порошенко вже очолив державу, провадження закрили. Схоже на те, що Петро Порошенко найближчим часом має намір продовжити будівельні роботи на своїй ділянці. Однак Максим Савчук стверджує, що президент не має необхідного дозволу від Мінкультури, аби щось зводити на цінних історичних землях. Розслідування програми «Схеми».
Буферна зона Києво-Печерської лаври і Софії Київської, де знаходяться укріплення Київської фортеці, інші пам'ятки культурної спадщини, постійно потерпає від дій забудовників. Україна щороку втрачає пам'ять, стирає живі сторінки історії, об'єкти, які могли би багато розповісти про наших пращурів. Схоже, майбутнім поколінням залишаться лише маєтки теперішніх можновладців і багатіїв, їхні торговельні центри, готелі та офісні будівлі. Це історія про ще один випадок скандального будівництва, яка свого часу так і не набула широкого розголосу. Вона бере початок у дві тисячі дев'ятому році із цього ексклюзивного документа – державного акту на право власності на земельну ділянку за підписом Леоніда Черновецького. Ділянка розташована у Києві на вулиці Радіальній, п'ять. Площа більше шістдесяти трьох соток. Цільове призначення – житлове будівництво. Це її кадастровий номер вісім дев'ять нуль вісімдесят два двісті дев'яносто вісім три нуль п'ять. Власник ділянки – нинішній президент України Петро Порошенко. Ця земля поблизу Печерської лаври у Царському селі і досі у його власності. Президент із року в рік вписує її у декларацію. Ми покажемо її одразу, аби ви зрозуміли, про що власне йдеться, а потім документ за документом розкажемо її непросту історію. Ось вона, земельна ділянка Петра Олексійовича Порошенка. Загальна площа ділянки трошки більше, ніж пів гектара. Як бачимо, територія не забудована, на ній дуже багато будівельного сміття. За нашою інформацією, один сусід Петра Олексійовича – це Іван Іванович Куровський, відомий київський забудовник, інший – відомий радянський футболіст Павло Яковенко. Але про те, що Порошенко таки планував будуватися на цій території, свідчать оці арматурні каркаси циліндричного типу. Їх переважно використовують для облаштування буронабивних паль, а вже потім і фундаменту для будинку. Будівельну техніку тут зафіксували у дві тисячі дванадцятому році. Ці фото зробили працівники Національного Києво-Печерського заповідника і забили на сполох. тридцятого листопада за підписом свого директора Любомира Михайлини на адресу Департаменту охорони культурної спадщини Міністерства культури направили лист такого змісту. Доводимо до вашого відома, що в буферній зоні об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО Київ, Собор Святої Софії з прилеглими монастирськими будівлями, Києво-Печерська лавра за адресою вулиця Радіальна, п'ять зафіксовано виконання земельних робіт. За вказаною адресою розташовано земляні укріплення цитаделі з бастіонами вісімнадцятого століття, пам'ятка архітектури національного значення, охоронний номер вісімсот шістдесят сім дріб один Київської фортеці, до складу якого входить люнет номер три Олексіївського бастіону, західну частину якого було знищено.
Ми сигналізували про те, що це відбувається в буферній зоні, і хотіли знати, наскільки це законно робиться.
Працівники заповідника звіряють розташування об'єкта зі схемою охорони Софії Лаври. Справді, ділянка Порошенка на Радіальній п'ять знаходиться в її межах.
Так, а це у нас вулиця Панфіловців. До вулиці Панфіловців так точно. І це оце якраз наша проблемна ділянка.
Ця схема затверджена, вона зараз діюча чи ні?
Вона затверджена на рівні Міністерства культури.
Давайте уважно розглянемо цю схему. Охоронна буферна зона об'єкта всесвітньої спадщини номер п'ятсот двадцять сім, Київ, Собор Святої Софії та прилеглі монастирські будівлі, Києво-Печерська лавра, затверджена Міністерством культури у дві тисячі одинадцятому році. Ось вулиця Радіальна, а це ділянка, яка перебуває у власності Петра Порошенка. Тут чітко видно, земля в межах буферної, тобто охоронної зони пам'ятки національного значення.
Про що це свідчить? Відповідно до закону України про охорону культурної спадщини для будівництва на цій території необхідно отримати дозвіл на проведення робіт від центрального органу виконавчої влади, який забезпечує формування державної політики у сфері охорони культурної спадщини. Це Міністерство культури. Але звідти ми двічі отримували відповіді, що такого дозволу не надавалося. Є й іще одна умова для початку робіт у зоні охорони.
Необхідно виконати археологічні дослідження. Якщо ці археологічні дослідження не виконані, то це і є порушення е, пам'яткоохоронного законодавства.
Археологічні дослідження на Радіальній п'ять проводилися, однак уже після того, як працівники заповідника повідомили про роботи. Ось договір, укладений між Порошенком та Інститутом археології Національної академії наук України від третього грудня дві тисячі дванадцятого року. Нагадаємо, зафіксували роботи у листопаді. А тепер щодо Олексіївського люнету, бастіону Київської фортеці, про руйнування якого на Радіальній п'ять йдеться у зверненні до Департаменту охорони культурної спадщини. Що це за об'єкт? Олексіївський люнет – один із чотирьох люнетів фортеці. Це складова частина системи її земляних укріплень.
Так, вона складалася з бастіонної системи. От, декілька бастіонів входили, а також чотири люнети. Ось два тут добре позначені, тут третій. Люнети виконували функцію якраз не допустити військ супротивника для штурму в ярах, які знаходяться якраз там, де зараз проходить вулиця Старонаводницька.
Люнет номер три Олексіївського бастіону входить до складу пам'ятки культурної спадщини національного значення земляних укріплень цитаделі з бастіонами Київської фортеці, що під охоронним номером двадцять шість два нуль шістдесят дев'ять Н внесено до Державного реєстру нерухомих пам'яток України. Ось цей люнет на схемі, яку нам надали в управлінні охорони нерухомої культурної спадщини Мінкультури України. І додали, що ділянка на Радіальній п'ять лише межує з люнетом. То чи могло з вини власника земельної ділянки на вулиці Радіальна п'ять відбутися руйнування люнету? Чи, можливо, хтось інший знищив його частину? Міністерство культури, яке опікується охороною пам'яток, нам не допомогло це з'ясувати. Взагалі не зрозуміло, як вони можуть щось охороняти. Там відписують, що у Мінкультури відсутні схеми кадастрових номерів земельних ділянок. Міністерство культури позбавлене можливості надати об'єктивну інформацію відносно пам'яток культурної спадщини. Однак на домашню адресу громадянина Порошенка надсилалися письмові попередження від науковців, археологів та реставраторів про те, що головною умовою проведення будівельних робіт на згаданій ділянці є збереження геометрії схилів та конфігурації плану Олексіївського люнету Київської фортеці.
Незважаючи на це, руйнування люнету відбулося, про що стало відомо Ес Бе У. Звідти інформацію передали до Генпрокуратури. Робота на ділянці зупинилася на початку дві тисячі тринадцятого, а прокуратура Печерського району розпочала кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто восьмою Кримінального кодексу «Руйнування пам'ятки культурної спадщини». Здогадайтеся, чим закінчилося досудове розслідування цієї справи, коли Порошенко став президентом.
шостого одинадцятого прийнято рішення про закриття провадження на підставі пункту другого частини першої статті двісті вісімдесят четвертої К П К України. Це установлена відсутність діяння складу кримінального правопорушення.
А тепер про те, що ж збирався будувати Петро Олексійович на своїй ділянці. Ось декларація про початок будівельних робіт дві тисячі дванадцятого року. Влаштування підпірних стін з подальшим благоустроєм території на вулиці Радіальна, п'ять в Печерському районі Києва. Категорія складності визначена як друга, але наскільки це відповідає законодавству? Адже відповідно до пункту шість порядку віднесення об'єктів будівництва до четвертої і п'ятої категорії складності, затвердженого постановою Кабінету міністрів від двадцять сьомого квітня дві тисячі одинадцятого року, передбачено, що до п'ятої категорії складності відносяться об'єкти будівництва, які, зокрема, у разі аварії або неможливості подальшої експлуатації можуть призвести до втрати об'єктів культурної спадщини національного значення. Ділянка Порошенка межує з об'єктом культурної спадщини національного значення, і будівельні роботи у цьому місці можуть призвести до втрати пам'ятки. Тож чи може об'єкт будівництва на ділянці Порошенка належати до другої категорії? Видається, що Петро Олексійович вирішив піти коротким шляхом, адже зареєструвати декларацію про початок будівництва другої категорії складності згідно із законодавством значно простіше, ніж отримати дозвіл на будівництво об'єкта п'ятої категорії. З цього приводу ми звернулися до Державної архітектурно-будівельної інспекції України, але там наші зауваження не сприйняли всерйоз і сухо відписали, що реєстрація декларації відповідає вимогам законодавства. З огляду на резонансність теми, схеми не могли не повідомити про підготовку цього розслідування самого президента. Ми надіслали запитання прес-секретареві Порошенка Святославу Цеголку та надіслали інформаційний запит в адміністрацію президента, наголосивши, що надзвичайно зацікавлені отримати офіційний коментар. Натомість за кілька днів нам зателефонував чоловік, який не назвав свого прізвища, а представився просто Олександром Юхимовичем.
В даному случае представляю ту особу, у якої ви питаєте. Власника земельної ділянки. На рахунок відеокоментара я не бачив в вашому зверненні.
Угу.
О, тобто пишете як, щоб не вийшов однобоким та незбалансованим.
Ну так, так.
Ви, ви маєте, да, питання.
За кілька днів нам призначили зустріч.
Давай в этом Сажі там є е, внизу дуже гарна е, кофейня.
У цій кав'ярні посланець Олександра Юхимовича передав нам письмові відповіді на запитання без жодної інформації про виконавця, тобто це навіть не документ, нову декларацію про початок будівництва на вулиці Радіальній п'ять за підписом Порошенка і аерофотознімок. Чоловік відмовився представлятися і був проти відеозйомки. А інформація справді виявилася цікавою. Згідно із відомостями, які містяться у переданому нам тексті, Петро Олексійович є власником не лише ділянки на Радіальній п'ять, а й власником земельної ділянки з кадастровим номером вісім дев'ять нуль вісімдесят два двісті дев'яносто вісім два нуль сорок п'ять. Місце розташування між вулицею Редутною та Радіальною в Печерському районі міста Києва. Цільове призначення – благоустрій та озеленення території Олексіївського люнету. Ця нова для нас ділянка виявилася якоюсь таємною. Інформацію про неї не виявилося в публічній кадастровій карті України, а у Київському управлінні Держземагентства повідомили, що реєстрацію тієї ділянки скасовано на підставі технічної документації про її поділ. А до поділу ця інша ділянка Порошенка належала до земель історико-культурного призначення. Виникає питання, чи законно було змінено цільове призначення цієї земельної ділянки. В управлінні охорони культурної спадщини Мінкультури України пояснили, що такі питання вирішуються на рівні парламенту, але історія таких випадків не знає.
Землі історико-культурного призначення, е, якщо вони визначені, то е, навіть зміна функції їх, це е, повинна вирішувати Верховна Рада.
І ця процедура завжди відбувалася останні роки тільки через Верховну Раду.
Жодного разу.
Жодного разу це питання не виносилося на сесії Верховної Ради.
Ну. Ну, я таких прецедентів не знаю.
Ми намагатимемося ретельно дослідити історії зміни цільового призначення цієї земельної ділянки і спробуємо не заплутатися у кількості ділянок, які належать або належали президентові у цій місцевості. Адже в його декларації про початок будівельних робіт дві тисячі дванадцятого року згадується ще й ділянка на вулиці Козятинській, чотири А, як така, що належить йому. І наостанок, пам'ятаєте цей бюрократичний документ, декларація про початок виконання будівельних робіт, яку нам передали у кафе? Поштова адреса та ж сама, що і першої ділянки на Радіальній п'ять. В декларацію знову йдеться про облаштування підпірної стіни. Знову підпис президента. Знову не п'ята, а друга категорія складності. Знову без дозволу Мінкультури. Лише рік інший, дві тисячі чотирнадцятий. Що ж, кримінальне провадження закрито, а на охоронні зони, люнети та інші дрібниці особливої уваги ніхто не звертає. Тож можна будуватися, пане президенте.
Під Новий рік Україна отримала оновлений уряд, призначений новообраним парламентом. Наша знімальна група спостерігала як за офіційним засіданням для преси, так і за закритим, неанонсованим зібранням Кабінету міністрів в неділю. Там розглядався ключовий фінансовий документ на наступний рік – бюджет. Як поводять себе нові урядовці на камеру і коли вона вимкнена? Спеціальний репортаж Сергія Андрушка.
Це Кабмін перед початком щотижневого засідання. Новий склад уряду Арсенія Яценюка звички не змінив. Міністри до початку роботи намагаються уникати заходити до зали, де журналісти.
Не буду ж я так не с кем даже поздороваться.
А, а хто це? Хто це був, не знаєте?
Це представник президента, наскільки я пам'ятаю.
А,
Керівник, ну, не дуже.
на засіданні уряду прийшов представник Федерації роботодавців України Олексій Мірошниченко. Цю структуру очолив у часи президента Януковича і досі керує нею олігарх Дмитро Фірташ. А ви представляєте кого?
І ми, я представляю Федерацію роботодавців України бізнес.
А, це ви від Фірташа, да?
Да. Я не від Фірташа, я Федерація роботодавців України.
Фірташ досі перебуває у Відні, де його затримали за запитом американської Ф Б Р. Причина – підозра в причетності до організації міжнародної корупційної схеми. Його випустили під заставу в розмірі сто двадцять п'ять мільйонів євро. Коли ви останній раз з ним спілкувалися?
Ми спілкувалися останній раз, коли було засідання Ради Федерації, це було місяць тому, це було за допомогою телекомунікацій.
В Кабміні є й представники апарату Верховної Ради. Ви можете оприлюднити інформацію про усіх народних депутатів, які за двадцять років отримали від держави безкоштовну квартиру?
Ну, по-перше, ніхто, так сказати, не ставив так питання.
А це Валерій П'ятницький, на момент запису заступник голови Міністерства економічного розвитку. За часів президента Януковича ви працювали?
Так я ще працював за часів президента Кучми.
Ну, мається на увазі, під люстрацію ви не потрапили.
Е, Ну, під люстрацію я. А що, я повинен буду потрапити під люстрацію?
Я вас запитую.
Ні, звичайно, ні.
П'ятницького звільнили через годину після запису цього коментаря. Іншому повідомили у Кабміні, що він став губернатором. Добрий день, призначили?
Доброго дня.
Погодили. На яку посаду?
Губернатор Рівненської.
А що, у нас є губернатор в країні? В нашій губернії нет.
Да, губернии нету. А, Да, голова ОДА.
Губернатор є. Ага.
Єдиний міністр без міністерства – міністр інформаційної політики Юрій Стець. Виявляється, майбутнє державне міністерство фінансуватимуть приватні особи. Їх Стець називає меценатами. Скажіть, скільки тепер держава буде витрачати на ваше міністерство?
Жодної копійки.
Жодної копійки?
Та. Від фондів підприємств комерційних, які готові дати під створення цього міністерства десять мільйонів гривень. Отже, це міністерство буде приносити прибутки держави, а не збитки.
А ви не вважаєте це якоюсь більш такою темною корупційною схемою, коли приватні підприємства дають державі гроші і ви ними розпоряджаєте?
Якщо вони дають це легально, якщо вони...
Так, навіть легально. Тобто вони, ну, або вони можуть лобіювати свої інтереси завдяки цьому.
А в чому корупційна схема, сорі? Вони не можуть лобіювати, тому що є прозора форма, вона називається фонд. А, де відбувається дуже проста історія, яка відбувається в будь-яких нормальних європейських державах. Де відбувається тендер на виробництво тої чи іншої продукції. Відбувається, коли завдання викинуть.
Міністр є, а тепер шукають всі гроші на це міністерство.
На... Не шукають, тому що я наголошував щодо створення, що, наприклад, під управління інформаційної безпеки я не взяв жодної копійки у держави, і близько мільйона гривень були знайдені за допомогою меценатів для того, щоб функціонувало це управління.
Декларації двох членів новоствореного Кабміну і досі не оприлюднені на сайті Кабінету міністрів. Одна з них – це міністерки фінансів Наталії Яресько, українки американського походження. А скажіть, будь ласка, ви й досі не оприлюднили свою декларацію, де її можна почитати?
Я ще не прилюднила. Я, я, я працюю над ним, але просто з бюджетом трошки спізнилася.
Ага, а коли ви це зробите?
І на днях. На днях.
Міністерство фінансів інформувало про двадцять днів, необхідних для підготовки відповіді щодо декларації пані Яресько. Декларації міністра оборони Степана Полторака теж немає на сайті Кабміну, але Міністерство оборони надіслало її скан. Міністр заробив торік сто п'ятдесят одну тисячу і володіє однією квартирою. Решта в декларації – риски. Віце-прем'єр-міністр Геннадій Зубко задекларував, крім минулорічної зарплати депутата, вісімсот тридцять дві тисячі як дохід за викладацьку і наукову діяльність. У вас зазначено, що вісімсот тисяч гривень ви отримали на викладацьку діяльність.
Да.
Це приблизно на той час десять тисяч доларів в місяць.
Консультативно-викладацьку діяльність. Так.
Як ви?
Ні, не, не приблизно на той час з доларів в місяць. Якщо ви порахуєте, то ви подивитесь.
Ну, як ви, розкажіть, як, порадьте, дайте поради іншим викладачам, як можна отримати.
Я, я кандидат технічних наук, так, так, і дійсно консультую підприємства по, по організації і виробництву.
А які підприємства ви консультували?
Багато підприємств.
Ну, назвіть хоча б два.
Житомирський завод огороджувальних конструкцій.
А ще? Це ваш завод, так?
Да.
Ви власник цього заводу, так?
Водночас міністр молоді та спорту Ігор Жданов розповідає іншу історію, як йому, як викладачу, заплатили торік не вісімсот тисяч, а вісімсот гривень.
Чотири місяці праці. Ну, я думаю, що все-таки, ну, я кандидат наук, там, ну, я з дітьми, там, ну, я в душу вкладав. Я получила вісімсот вісімдесят шість гривень. Ну, це просто издевательство.
Це за, за рік?
Ну, за чотири місяці.
За вісімдесят шість гривень.
вісімсот вісімдесят.
вісімсот вісім. Дивіться, а ваш колега, наприклад, пан Зубко, а він завдяки викладацькій діяльності отримав вісімсот тисяч гривень.
Да.
Ви, може, в нього проконсультуєтеся, як можна?
Давайте так, я ж не буду коментувати пана Зубко, нехай він сам коментує свої статки.
Міністр інфраструктури Андрій Пивоварський в декларації зазначив, що його вклади на понад два мільйони гривень зберігаються, зокрема, і в російському банку В Т Б. Міністр литовець Айварас Абромавічус прозвітував, що у його родини квартира та гараж у Криму. Віце-прем'єр-міністр Валерій Вощевський не деталізував, в яких саме підприємствах міститься його двадцять один мільйон гривень як внески до статутних капіталів. Через це важко дізнатися, чи немає конфлікту інтересів у очільника цього відомства. Міністр юстиції Павло Петренко розповів про три мільйони, які заробив, перебуваючи на посаді народного депутата. А питання щодо вашої декларації, коли ви були народним депутатом. Ви отримали три мільйони гривень доходу, один мільйон з яких це інші види доходу, і ще понад один мільйон це ви щось продали. Що ви продали і що це таке інші види доходу?
А я розшифрував ці всі види доходів. Мова йде про тринадцятий рік.
Так.
У мене був продаж там рухомого майна і, відповідно, оподаткування і отримання доходів від процентів на депозитних рахунках.
Тобто інші види доходу – це отримання процентів? А теж є там окремий рядок проценти отримання.
Звичайно. Ні, там є продаж рухомого майна, окремі проценти дивідендів.
Угу. А скажіть, будь ласка, ви, коли ви були власником адвокатської контори ем ел Group, а тоді ж працювала нинішня членкиня міністерства Ганна Онищенко.
Угу.
А скажіть, будь ласка, чому ви так мало їй платили? Її дохід склав у дві тисячі тринадцятому році тридцять п'ять тисяч гривень.
Ну, тоді,
Дві тисячі гривень в місяць.
ви знаєте, заробітні плати в Україні, відповідно, невисокі. І вона працювала там тільки певний період часу, потім звільнилася, пішла на іншу роботу. Тому дохід був тільки саме за цю частину періоду часу, який вона працювала.
Ганна Онищенко, міністерка Кабінету міністрів, майже весь минулий рік пропрацювала в компанії, власником якої був чинний міністр юстиції Павло Петренко. Вона працювала керівником відділу адвокатської компанії ем ел Group, а ще юридичним консультантом для нафтової компанії «Укрнафта», але заробила за рік тридцять п'ять тисяч гривень. В середньому виходить дві тисячі дев'ятсот гривень за місяць. Пані Ганна, Радіо Свобода, можна вас на...
Що? Трошки пізніше.
Кабмін у неділю провів неанонсоване засідання щодо бюджету. Можна було зустріти багато різних депутатів. Неопізнаний чоловік на позашляховику приїхав в Кабмін з охороною.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми», спільний проект Радіо Свобода та Першого національного. Дякую, що дивитесь. Якщо у вас є історія про те, як чиновники зловживають владою, про корупційні оборудки або нечесних політиків, пишіть нам листи на електронну адресу ті ві крапка схеми собачка джімейл крапка ком. Наша редакція щиро вітає вас з новорічними святами. Зустрінемось вже в новому році. Гарних вам свят! До зустрічі!